Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Малята, з давніх давен усі народи найголовнішою цінністю в житті вважали здоров'я. Приємно бути здоровим. Міцне здоров'я – це найдорожчий скарб. Сьогодні ми поговоримо про те, як потрібно зміцнювати здоров'я та берегти його. Якщо хочеш бути здоровим, живи по розпорядку. Вмивайся, снідай і роби ранкову зарядку. Умиватись треба зранку добре-добре з милом. Зуби чистити завжди, щоб ставали білі. Не забудь перед обідом руки добре мити. Ну, а ввечері ще й ноги, як у бруді жити. Розчешися гребінцем, що тобі купили. Фрукти, овочі не їж, доки не помили. Одяг свій ти бережи і складай гарненько. Там мікроби не живуть, де усе чистенько. Щоб здоровим будь завжди, знай, бо ти дитино, що продукти вибирай повні вітамінів. Малята, щоб бути здоровими, що потрібно робити? Так, жити по розпорядку, вмиватися, робити ранкову зарядку, їсти фрукти і овочі, бо в них живуть вітаміни. Фрукти і овочі потрібно мити перед їжею? Так, потрібно мити, бо на них живуть мікроби. Діти, я бажаю усім бути здоровими завжди.